Ну що, привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Гудуть машини, ми з вами біля дороги. Ну, ще є трохи минут. Так що я думаю, скажу вам, покажу вам свою погоду, покажу вам наш парк. Як у нас слизько, моторошно, неприятно, як хорошо, коли летить листячко у морозну погоду. А коли вже оце листячко прибило дощом, то вже не дуже приятно, не дуже хорошо. Довго не буду ходити, бо автобус хочу поїхати на маршрутки, а не на тому автобусі великому, бо на великому автобусі проїзд шість, а на маршрутці я за п'ять доїду. А маршрутка завжди їде на пару минут раніше за автобуса. Так, так їх приспособили, що коли автобус їде, маршрутки вже всі проскочили. Ну, думаю, я вийшла раніше, щоб добратися. Їду по Богдана в школу, зараз Вовик працює у другому місті, в Новому Таргі. Так що далеко йому їздить по Богдана, і коли Валік виходний, то Валік його забирає. А сьогодні нікого нема виходного, тільки я. Так що я приїхала утром з Лідою на роботу тільки для того, щоб отсюда мені потім добратися, бо оттуда, де ми живемо, далеко автобусом не дуже зручно, та ще в таку погоду. Отут від Ліди ближче. Так буду їхати Богдана забирати з школи, а тоді в кабінеті трошки підождем, поки Вовик з роботи приїде. Так що, якщо щось надумаю, покажу, розкажу вам там. А зараз погоду, думаю, покажу, як у нас, дівчатки, дощ іде. Утром сніг, криша була біла і руки померзли. Він зараз, мабуть, цей дощ перетвориться, хоч би <laughs> сракопаду не було. Бо руки прям вітер холодний з гор страшне, гори сніжні. А сюди перетворилося вже в дощик. Ну все, йду гукать, шукати, ждать автобуса і передвигатися.
Я думаю, оставимо. Може, кому пригодиться тут із старих жильців, ну, з нових, <laughs> кажу, старих. Ну а що, воно хороше. Нам його дали, ми попользувалися чуть-чуть. Ну просто вже туди не будемо тягнути, щоб його.
Щоб його не тягати потім з міста на місто, да.
Щоб просто не тягати, да. Можна в пакет кинуть, потягнути.
Девочки, мальчики, здрасте.
О.
Всім привіт. Вова, надо здороватися перед тим, як щось розказувати.
Ну, ми розкажемо, а потім поздоровкаємося. Всім привіт.
Ви бачили, як у нас тут було красиво, як у нас тепер, дивіться, як вода намила.
Всім привіт теж. Ну, а що ж, це ж таке діло. Нам не привикать. Ми до цього привичні. Ми вже давно привикли.
Хліб сипеться, висипи його тут. <laughs> Тоді помиємо.
Тут шнур, щоб зараз я чуть-чуть закрутю.
Мгм.
Ну що, я вам зразу скажу, що в нас зима в горах. Сніг випав, біленько. Ну тут немає снігу, дощик іде.
Таке було холодне сьогодні. У мене так руки змерзли.
А вітер ночі.
Я змерзла сьогодні у школу, поки з'їздила, як собака. Так хорошо, що автобус по, е, по путі такий.
Я оце намелю кофе, возьмем з собою, намелю кофе. І одну, і другу, і кофійочок. А то за кожним разом, кожне утро ми мелем, мелем.
Це кому треба спасибо сказати?
Це спасибо Наташі і Саші. Там воно ззаді тебе ще одна, я зараз візьму. Так що ми чайок попили, а коробочки не викидаємо, тому що це пам'ять наших хороших друзей.
Мгм.
А, пахне чайок.
Вовик приїхав з роботи, і з одної роботи, з корабля на бал. І сів їсти, а я почала складати із шуфладок отам все. Бо будемо вечором туди їхати по Ліду, і щоб порожняком не їхати, щось та завезем. Він уже бросив, каже, їв, їв і не доїв, побіг по сумку, по пакет і все, конч.
Ми ж привикли, ми ж рождені ще в колгоспах, а е, з пустими руками в колгоспі ходити, ну, просто було некрасиво. Треба щось з собою нести. З дому не несли туди, все, все додому тягли. Оце таке, так і ми оце. Все должно бути щось у руках.
Ні, ну порожняком їхати все одно ж Ліду забирати, а порожняком їхати е, теж не...
Ну так. У мене мотоцикл був, я біля телят робив на фермі е, дома. Так я, щоб порожняком не їхати, мішків три-чотири дертів кинув і поїхав додому.
О, время було, да?
О, було, ні, нікуди сипать було.
На во...
Своє горіще засипали, та я до сусідів уже возив.
Бочки були, а тоді до діда Юрка покойного пішов, така, давайте я вам насиплю дерті на горіще. Дід каже, не треба, бо миші будуть.
Так, Галина Івановна, якщо ви мене дивитесь, їду я на мотоциклі, якщо ви помните, за фермою ви були.
Це ж за, фе... за ферма ж.
І покойна Шилиха Тамарка, це ж кума теж. І я їду на мотоциклі, везу їй дерть додому по очереді, ми дерть возили по очереді. І я везу, а ви мені махаєте стой біля себе, біля, чи біля двору.
Ну не кажи, не обращайся на ви. Ти скажи, що а за ферма,
Ну, ну ладно, ну а за ферма, ну, ну ладно. Махає мені стой щось, може щось хоче по роботі сказати, а в мене зразу все, піту кинуло.
а, а в нього повен, мо- ка- повна коляска дерті.
Да. Та я кричу, тормозів немає, потім скажете. І оце таке проскочив. Да, думаю, оце якби я став, було б мені. Ну, зараз уже нічого мені не буде. Так що можна розказувати. Ну, раніше було так. Всім хватало. І телятам хватало, і колхозним, і своїм.
<coughs> Ми ж вдома кормили, а все одно потім у колхоз здавали.
Да, так що це тут, да, воно ми їхнє, їхнім їхнє, да.
Нашим салом та по нашій шкурі.
Да, просто що наш труд був. А водку коли будемо забирати?
В последнюю очередь.
Да, тут пів бутилочки є.
Мені ж день рождения, блядь.
А, завтра вип'ємо. Давайте завтра вип'ємо, щоб не тягатися з нею. А що, будемо перевозитися, да?
Да.
От ми завтра її візьмемо.
Та ми, якщо всю водку вип'ємо, скільки в нас є, вино, водку, все подопиваємо, так ми будемо лазити на чотирьох, а не ходити на двох.
Давно не лазили. Давайте полазимо завтра. Ага. Тут міста багато. І почнемо лазити. Ладно, це все шутка.
А взагалі він це освобождає отой шкафчик, бо йому його треба відкрутити сьогодні. <laughs> Так що він не зря хазяйнує.
Да.
Зверху візьми для тортиків оті, да.
Ага.
Там дивись теж ще якась пленка, нам там десь треба, казала Ліда, а, в ванній комнаті. У нас там дуже хорошо, нічого не треба підробляти особо, таке, щоб ремонтів.
Да.
Стіни трошки підляпані, є білі викрашені стіни і п'ятнишка, як діти наші руками таке. Так о, Ліда каже, покра... закрасить. Є там і краска, ну красить.
Воно та диван так ото.
Да, ну красить нам не хочеться, ми думаємо, що будемо, навірно, протрем влажною тряпкою, воно ж моющим тут клеїться.
Да. Може, да, да, да. Надо подивитися, може, яка є така бризкалочка, щоб і не розмило дуже. Надо подивитися.
Мгм. От то такі діла.
Надо будет посмотреть. Так, що ми тут все вкинули. Так що, а ці контейнери теж, наверное, будемо брати.
Та ні, контейнери ще не треба. Остав контейнер.
Ну ладно, контейнери не будемо, кришечки не будемо.
Оце дивися, кришечки можна повикидати, якщо вони не нові, викинуть їх нахер. Баночки заберемо свої, а баночки може щось закрити, це нові. Ну я подивлюсь, я зараз переберу.
Потім перебереш, да. Ну що мені ще сюди вкинуть? Твоя записна рецептура ще рано будеш ще пекти.
Угу, угу.
Торт завтра на день рождения.
Так, що то за пакет, да?
Ой. Контейнера.
Ліда, Ліда з роботи принесла, да?
Да, вони чисті.
Так, можеш нашу досточку оцю е, Закопане?
Це подачку, диви, яке красиве.
Да. Ну, ну, ну тут поламається, Вова, його віддільно візьмемо.
Його отдельно сюди.
Возьми он досточку Закопане, це наша досточка. Тут є їхніх досточок багато, ми будемо, да, ми будемо своїм їхніми пользуватися, а ці вже одвеземо.
Де-де-де-де-де-де-де-де-де. Оце вона? Да, і ще де наша.
Так, ось це наша. Ще дивися там у шуфладки, може, де.
Угу. Так, тут тоже надо на...
Та ні, то будемо пізніше брати. Я ще готовлю, то ще не підходить. В самому нижньому ящику нічого немає, я вже кое-які повибирала.
Тут є оце,
Лупа, ото я оставила, щоб ти пон- сказав, надо, не надо.
Надо. Це все надо.
Мгм. Казали ж, не будемо перевозити все ж підряд. Казали, будемо все викидати. Ото досточку, оту пластмасову возьми теж.
Яку?
Отам воно в ящик. А, то клейонка, все.
А це стаканчик, це не наш?
Це наші з утюга, да.
Сюди. Це момент теж наш.
Тепер треба, знаєш, що, Вова, в пакет? Той букетик із цвітами, і зелену вазочку, і чайник можна оцей, що заварює, да.
Цей.
І графин уже можна вкинуть.
Щас, якби тільки все вкинути, нічого не розбить. Оце поки потихеньку переїжджаємо, що не спіша.
Отак ми переїжджали сюди. Каже Ліда, я так не люблю переїжджати. Я ото за один день все згорнула і все.
Да, я скажу, тому що за один день, тому що ми дві неділі сюди з матерею возилися, дві неділі, да, а в них осталося, ми все перевезли, а в них осталося одні їхні майки, труси і калясони, як ото кажуть.
Усе підряд.
О, і що, вони вкинули в один чемодан? О, ну а ми за один день. Ну, звісно, ви за один день, тому що кухня на нас держиться, <laughs> числиться, як кажуть.
Бо ми дві неділі.
О, і все, і от <laughs> у нас більше вещей. І ми должны раніше, а вони що, вкинуть обратно, е, що там, ну, пару куфайок. І переїдуть за один день. Я попробуй за один день оце тягати.
Воно тут ще треба банок із отого стеклянного шкафа, куча банок у, у, забирати. Я б така, що якщо вмістяться оці дві сірі піалочки, вони мені такі грубі тут великі, ось на столі.
Оці забрати.
Да, і бі- білу остав, да, а сірі вкинь туди, якщо можна.
Та ну будемо дивитися, можна, а що? Разрешення у кого будемо писати? Питати? Можна. Одна сюди, одна сюди.
Отакі в нас новини. Нічого ми сьогодні інтересного вам не розказуємо, бо ми собираємося.
Нічого собі інтересного немає, а це що не інтересно. Це кожен би хотів отак упоритися в себе, ну немає ні в кого время. Перебрати свої оці.
Ніхто б не хотів би оце з кожні три місяці з угла в угол перебиватися.
Хотіли, хо... Нічого. Нічого. За це називається розхламлення. Кожних три місяці розхламлення.
Угу.
Мені нравится.
То я все оставила там.
Це ще надо буде.
Там то заряджать, у- да, пилосос.
Да.
У нас там є по- у нас там є Вова, там я перебрала. Ну ти що, контролюєш? У нас є пилосос наш, а там є теж пилосос. Так що ми цей пилосос відвеземо на роботу до Ліди. Тим будемо вдома пилососити.
Який там пилосос?
Там у шифонері стоїть пилосос, утюг, все є. Угу.
Я вчора не бачив.
У великому тут у коридорі.
А, ага, понятно. Ну що сюди ще положити? Давай щось положу.
Ну, я казала, вазочки, воно, графин, той, м, цвіточки мої нас.
Знаєш що? Цвіточки в цей пакет не йдуть, понимаешь?
Можеш з самої верхньої полки зверху воно.
От сюди.
Ні, та ж у шкафчику.
Отут.
У шкафчику воно зверху. То, що подальше було, то воно було не надо. То його оце скільки прожили, було не нужно.
Так а може бак прикотить під, під вікно даже.
Угу. Да, не мішало б.
І все туди мусорно.
Щас стакани, чашки, а там опять на тій квартирі валом стаканів.
Спасибо пану Войтику.
Це треба точно вже на мусорку. Так нельзя на мусорку, ну ми його не їмо.
Три збори.
Може, оставимо тут, може, хай хтось прийде жити та поварять.
Давай оставимо. Ну люди поварять, а нам же ж дають оце.
Ну. Ну.
Ну дали, ну, ну жалко що.
Там що, одні макарони, да?
Ну мак- макарони, потім спіралька.
Скільки?
Спіралька і макарони.
Ну, я имею в виду другі, що ще там є, щоб ти оставиш як макарони, а там ще, ну, рис то викинуть трохи.
Та ось що, що. Може сюди, у бак.
Да.
Давай оце що.
Вітаміни бери.
Вітаміни. Брать чи будемо пити?
Пусть, пусть. Так пуста чи ні, подиви.
Там есть. Порошок який.
А, це зуби чистить. Білі будуть, як сніг. Це ми виписали на тему.
Хоч би нічого не сказати.
Хоч би нічого не сказати.
Да. Паста. Зубна. Це ти.
Оце ж опять з переїздом моє остав пасту і е, ту.
Давай його десь на видне місце.
Я зараз і не чищу. Ні, ну я знатиму, що воно там, ось не треба на видне місто, бо я знаю, де я його положила.
Ну, я його теж знаю.
З того переїзду, як сюди переїжджали, ми не могли знайти мою пасту. Прийшлося й пасту, і щотку купити.
Ой. Ой. О. Ти ще тут будеш пекти ці?
Тут ні.
Тут уже ні, там тоді.
То не пекти, то вже готове складати, печене.
Ну, готово. Я знаю, що ти мені подаєш. Часто подаєш до молока кексики. Та я за то й питаю. Ну, соусницю ми вже не будемо тут е, делать. Це Богданова.
Ну. Отакі збори, друзі наші. На вулиці холодіна, сиро, слякоть.
Опа! Все, верхня полка.
Все.
Все, верхня полка можно сдавать. О, есть. Следующее.
Ото повикидать уже шипучки ті, да?
Викидаємо оце, що у нас.
Це наш Д три вітамін надо, його надо, надо, вітаміна надо.
Ми вже тут пити не будемо вітамін.
Тут уже <laughs> ми їх п'ємо, ніде не п'ємо. Тільки возимо з хати в хату.
Ну, зато вона есть. Так, що у нас тут?
То викинуть, пуста нема.
Уже нема.
Ой, палець усунула, знімає одна. Господи.
Ой, ну я так беру товсте стекло.
Товсте бери, да.
Да, о, це не наша соусниця.
Ні, то Моніка давала, то останеться.
Ага. Ну, сахарниця ще є, сахар.
Угу.
Так, оце для
То ще хай буде, зуби будуть.
Ні-ні-ні, то зубочистки вони, це старі.
Угу.
І кажуть, за два дні переїхати.
Угу.
Молодежь. Да, конечно, за два дні. Попробуй тут за дві неділі переїхати.
Його ще ж і там розкласти, не хочеться, щоб як вода намила. Ми вчора там були, там була підсобка, е, е, забита теж віщами, одіялами і подушками, бо там були туристи раніше в цьому домі. Е, Трошки вам розкажу про цей дом, де ми будемо жити. Там раніше здавалося фірмі, а фірма е, пускала туди туристів посуточно. Це воно як апартамент вважалося, чи як, Вова?
Ну, ну да, апартамент, да. Не покої.
Да.
Покої це маленькі.
Покої маленький, апартамент це великий. Здавалося так. Так що ми трошки перестановку. Вчора ми їздили вечором, Ліда з роботи прийшла, хай буде ще сіль не треба. Ото ззаду оту олію, да. Е, Ми спальню там, де ми будемо спати з Вовиком, ми вже із Богданом. Бери оту кукурузу до- з собою, вже тут мамалиги не буде.
Тут уже не будемо брати.
М-м. Е, Ми зробили свою комнату, все, помили, Ліда помила вікна, тільки не склом помила, те, що скло мить, а моющим якимсь. Надо нам ще склом помить.
Трохи пакет, бо це вже не туди.
Е, Поставили кроваті так, як нам треба. Возьмеш сьогодні, е, Вова, шуруповерт і перекрутиш кроваті. Бо вона одна біда, ми прям розстроїлися. К- З кроваті стояли е, оці односпалки чи полуторки, ну, коротше, під стіною дві кроваті.
Манку будемо тут варити?
Ну, хай буде ще манка, ще время є, да, на следующий раз.
Манку ще ні.
Коротше, були дві кроваті під одною стороною, і диван був, в общем, якось отак. І ми вирішили зробити собі одну велику кровать, щоб спати на ній разом, а Богданчик на дивані. І стали ставити їх до міста, а вони один матрас вищий, один нижче. У мусорку точно два года вже у ньому черви там завелися, мабуть. От став пис- пісочки оці, постав їх туди, і це будемо потім розбирати.
Да, да.
Дай мені трошки поговорити. І, коротше говоря, кровать получилася один матрас вище, другий нижче. І ми не могли понять, в чому діло. Ну, одинакові кроваті, куплена одна мебель, шифонер під кроваті, тумбочки під кроваті. Ну, все куплено як положено. І одна кровать, матрас один вищий, другий нижче. Ну як двохспальну простинь туди, двохспальне одіялом покривало накриті. Коротше, розстроїлися, не знаємо чого. А потім кажу, давайте піднімати матраси і дивитися, чи матрас поміняли товщий, чи в чому діло. Підняли, а вони просто, видно, комусь треба було, хто там спав вище, і вони поперекручували бильця оці. Ну, що вони перекрутили, я на пальцях не покажу, але сам факт, що сьогодні треба, Вовик поняв, і треба перекрутити його на місто, і будуть, буде така кровать, як ми хотіли.
Ну, взагалі, цей раз чудно переїжджати, бо роботи почти нема. Сюди ми як переїжджали, так тут роботи в нас було на три місяці робили, а потім ще три місяці жили. А тут е, переїдемо, переїдемо. Так як Ліда каже, дуже швидко, да, Вова?
Угу. Так, що сюди можна ще таке положити?
Оці е, дві штучки стекляні з посуди теж. Олію оту можна, е, оцю сіль, да. Ну, вже що вкинем, те вже буде воно. Да, оці можеш теж. У мене навіть вже з посудою проблематично, їй стільки не треба. Є у нас своя посуда, вона з нами їздить. А посуда є в усіх. І тут у хазяїнів була, і там хороша, шикарна чорна посуда для сервіровки красива. Так що я, моя посуда.
Ну да, оце ці олії, щоб були якось, ну не то, що на виду на столі, а так, щоб раз відкрив, щоб взяв, раз. Я за них забуваю.
Ну, там у нас кухня зовсім по-другому. Так що будемо робити.
Забуваю.
Там не така, там у нас другого, другого образця трошки кухня, по-другому все це.
Це не надо?
Це ні, це Моніка давала, їх не оставляємо. То Моніка давала на олію.
Понял. Зато у нас закатки накатали, хто наскільки.
Тоже треба вибирати. Ну да, багато ще роботи. Все, йду я, бо у мене стірка, треба стірку вивісити. Кажи, Вова, може, пока людям чи що.
Я ще хочу з ними побути. Ні, ну ти підеш, а я побуду. Пока-пока.
Дякую, дівчатки, мальчики, що подивились таке ніяке відео. Я, там не будемо показувати нічого до тих пор, поки розкладемось по-чоловічески і будемо ото у мусорку.
А що, це ж горошок. Грошик з Маричевка.
От, або отдай тому, хто його нам дав, або...
Я з'їм.
Ні, я не буду ругатися, зараз прям при людях викинь його в мусорку, кажу. Вова. Все, дякую.
Я куплю
Купив в магазині таке саме з'їж, да.
і з'їм.
Все, друзі, подивилися, що ми робимо, чим займаємося, а там, кажу, не буду поки показувати, поки розкладемося і наведемо порядки, бо оце зараз з гнидниками ви не поймете, яка хата, а хата дуже класна.
Да.
Шикарна просто.
Ну це вже квасоля хороша.
Ну, квасоля, да. Все, друзі мої, дякую за підтримку. До зустрічі.
Пока-пока.